Міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин повідомив, що директора «Укренерго» Костянтина Ущаповського звільнено, але тепер він буде заступником керівника цієї установи. Натомість виконуючим обов'язки директора «Укренерго» призначено Юрія Касіча. Про це міністр повідомив сьогодні на брифінгу. Також, за словами міністра, завдяки вирішеному питанню щодо імпорту вугілля та електричної енергії протягом найближчого часу в Україні не буде відключатися світло.
Крім вугілля, також вирішено питання щодо імпорту електричної енергії. Проведені переговори із Молдавією, Білоруссю, Росією стосовно імпорту електричної енергії. І на даний момент підписані договори про імпорт до 1500 мегаватт електричної енергії.
Демчишин зазначив, що цього обсягу достатньо для того, щоб протягом найближчих 2 тижнів точно не відключати світло.